Станом на сьогодні археологи виявили по цілому світі приблизно 2000 решток предків людини. Ці рештки фактично є чи не єдиним джерелом знань про них. Більшість цих археологічних знахідок відносяться до періоду останніх 100 тисяч років. Практично жодних решток людини, яка жила б мільйон років тому, не було знайдено. Вченим жодного разу не вдавалося виявити цілий скелет. У більшості випадків знаходили лише фрагменти черепа або зуби. Розглянемо головні етапи еволюції людини. У процесі філогенезу приблизно 6 мільйонів років тому еволюційні стежки предків людини і людиноподібних мавп розійшлися. Таким чином, можна стверджувати, що людина не походить від мавп, а має лише спільного предка. Приблизно 3,5 мільйонів років тому від цього спільного предка еволюціонував так званий австралопітек. Цей вид перейшов від деревного до наземного способу життя, мав ознаки невпевненої вертикальної ходи. Австралопітеки ніколи не залишали африканських джунглів, де відчували себе у безпеці. Крім рослин, їхній раціон включав також м'ясо. Австралопітеки все ще не вміли полювати, тож харчувалися мертвечиною. Однак споживання м'яса сприяло їхній еволюції і тим самим підіймало їх у розвитку над мавпами. Розмір черепа австралопітека був не набагато більший від черепа шимпанзе. Вважається, що він був першим відомим видом, який почав використовувати добувачі знаряддя. Австралопітеки ще не використовували каміння, однак уже виконували прості дії за допомогою палиць. Водночас для спеціальних цілей ці знаряддя не модифікувалися. Одночасно австралопітекам близько 2,5 мільйонів років тому з'явився так званий Homo habilis, або людина вміла. Він виготовляв свої знаряддя з каменю, обтесував його, загострював краї і таким чином отримував необхідний інструмент для розрізання твердих фруктів та мертвечини, залишеної дикими тваринами. Приблизно 2 мільйони років тому Homo habilis розселився по всій землі. Окрім австралопітеку людини вмілої, з'явився Homo erectus, людина прямоходяча. Протягом наступних півмільйона років на землі одночасно співіснували три види гомінідів. Не знаємо, як вони реагували один на одного, коли випадково зустрічалися. Можливо, ставали агресивними, або ж навпаки мирно співіснували, а може, просто оглядали один одного з голови до п'ят і йшли собі далі. Ніколи цього не дізнаємося, але одне можемо стверджувати точно. Австралопітек і людина вміла вимерли приблизно 1,5 мільйони років тому. Таким чином, людина прямоходяча був єдиним представником людського виду протягом наступних мільйона років, роблячи значний вклад в еволюцію людини. Людина прямоходяча, яка з'явилася приблизно 2 мільйони років тому, зрозуміла, що більш ефективні знаряддя праці можна отримати не методом обтесування каменя, а методом його шліфування. На цьому етапі завершилася давня кам'яна доба палеоліт і розпочалася нова кам'яна доба або неоліт. Археологічні знахідки свідчать, що людина прямоходяча займалася полюванням, тому змушена була активно рухатися і багато бігати.
Оскільки така фізична активність супроводжувалася значною втратою тепла, протягом тисячоліть більшість волосяного покриву на тілі було втрачено. Також відомо, що людина прямоходяча користувалася вогнем ще 700 тисяч років тому. За допомогою вогню не лише відганяла диких тварин, а й навчилася готувати їжу, оскільки зрозуміла, що печерне м'ясо краще травиться, ніж сире. Завдяки новому типу харчування мозок почав розвиватися швидше, з'явилися певні ознаки мовлення, яке не було схоже на структуровану комунікацію у сучасному розумінні, а лише складалося із кількох простих звуків, що не утворювали логічних речень. Однак цього було достатньо для координації процесу полювання. Людина прямоходяча була нездатною організувати своє житло на більш високому рівні, а над сенсом свого буття навіть не задумувалася. Це був перший гомінід, який покинув свою прабатьківщину Африку і почав мігрувати. Первісні люди мігрували переважно уздовж узбережжя, оскільки це було найбезпечніше. Згодом на планеті настав період інтенсивних дощів, який став сприятливим фактором для міграції, оскільки пустелі Африки вкрилися зеленню і стали прохідними. Людина прямоходяча вирушила у бік Європи та Азії, а вже за 25 тисяч років дісталася острова Ява. У цей час острів був частиною материка, що сприяло поселенню на ньому. Згодом у зв'язку з підвищенням температури Сахара знову перетворилася на пустелю, а представники виду людина прямоходяча, які залишилися в Африці, і групи, які мігрували далеко звідси, назавжди розділилися. Сьогодні вчені продовжують сперечатися, чому групи, які мігрували, зникли з лиця землі. Можливо, через суворі природні умови. Представники людини прямоходяча продовжили жити в Африці протягом наступних 100 тисяч років, а згодом також вимерли, після чого їм на зміну прийшли нові види.
Сліди первісної людини археологи виявили спочатку тільки в печерах, тому протягом тривалого часу припускали, що саме житло такого типу існувало в доісторичному періоді. Сучасні наукові методи та технічні засоби спростували цю хибну думку. Житла первісних людей поділялися в основному на три групи. Первісна людина, окрім печер, що утворилися в природних ущелинах скель, охоче оселялась і в захищених місцях під виступами скель. Де не було відповідних скель, там будували хатини з гілок і величезних кісток, покриваючи їх шкірами тварин. Житла були в основному поблизу лісу і джерел проточної води. У поселеннях первісної людини археологи та антропологи знайшли відносно багато предметних джерел. Викинуте сміття, використана зброя та інші предмети, кістки тварин, а також людські рештки часто накопичувалися товстими шарами і купами у печерах і поруч них. Печерні малюнки та наскельний живопис печер, що зображають зазвичай тварин і людських фігур, що полюють, являють собою окрему групу пам'яток археологічних розкопок. Щодо них і сьогодні виникає багато питань.
Ці творіння були нанесені на внутрішні стіни печер. Первісна людина використовувала спочатку тільки знайдений в природі вогонь, пізніше вже розробляла різні технічні засоби самостійного його видобутку. Вогонь давав тепло і світло, робив їжу смачнішою і допомагав довше зберегти м'ясо, а також не підпускав близько диких тварин. Первісні люди жили маленькими поселеннями, ордами. Окремо у них не було жодного шансу залишитися живими. Членів орди пов'язували кровні зв'язки, та вони взаємно дбали один про одного.
Основне заняття первісних людей – це мисливство. Вони вірили, що якщо вони намалюють тварину, то вони її обов'язково вполюють.
Homo erectus – людина прямоходяча, відноситься до безпосередніх попередників людини. Перша половина її латинської назви вказує на те, що мова йде про один з видів роду людей, а друга половина описує важливу зміну в розвитку положення тіла людини. Випрямлені люди з'явилися на землі приблизно 1,5 мільйона років тому і зникли приблизно 200 тисяч років тому. До сьогоднішніх днів виникають суперечки щодо походження та класифікації даного виду, окрім часу їх походження. Одне лиш вірогідно, що, мігруючи з Африки, вони дістались до Європи та Азії. Тіло еректуса було більш атлетичним і м'язистим, ніж тіло сучасної людини. За пропорціями ноги були довші, а руки коротші.
Череп людини прямоходячої в багатьох характерних рисах відрізнявся від черепа сучасної людини. До відмінностей відноситься довгий низький череп, похилий лоб, зрослі й випукнуті надбрівні дуги, а також широка нижня щелепа. Еректуси могли вести наполовину осілий і наполовину кочовий спосіб життя. Імовірно, вони добували їжу, збираючи рослини і полюючи. Свої найпростіші знаряддя праці вони виготовляли самі. Оббиваючи каміння, еректуси надавали цим знаряддям потрібну форму. Характерним знаряддям праці було краплеподібне рубило, що використовувалось для різних видів діяльності. Імовірно, використовувалися дерев'яні й кістяні знаряддя праці, однак знахідками це припущення не вдалося підтвердити.